Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні з вами нарешті більш детально поговоримо про таку прекрасну в лапках категорію українців, як нафронтники, як яструби війни, називайте їх як хочете, в загальному про людей, які хочуть, щоб війна тривала, які ставлять якісь захмарні цілі типу кордонів 91-го року, яких треба досягати військовим шляхом, людей, які підтримують злочинні дії ТЦК, оцю примусову мобілізацію і так далі. Що ж це за люди? Хто це за люди і як особисто українська влада причетна, власне, до такого ганебного явища, коли одні вибирають і вказують іншим, що їм потрібно робити. Якщо вам ця тема відкликається, обов'язково підтримайте її своєю активністю, своїми лайками, коментарями, підписками. Діліться цим відео зі своїми друзями. Це насправді дуже вагомий внесок. І в тому числі заслухаємо, до речі, народного депутата, який також цю проблему піднімає. По-перше, що це за люди? Давайте по-чесному. Категорія номер один – хто любить воювати чужими руками, хто відправляє абсолютно всіх інших на війну, це ті категорії українців, яких не стосується примусова мобілізація, яких не стосується війна, які є замазаними, мають якісь зв'язки і так далі. І знаєте, одна справа, коли просто в коментарях є оці любителі відправити когось на війну, а з іншої сторони, набагато більшою проблемою є те, що такі люди є в тому числі і на єдиному марафоні, такі люди є і просто на великих YouTube-каналах, які проживають в Україні, які гноблять українців, які виїхали за кордон, розказують їм, що ви зрадники, ви виїхали, вас потрібно карати, ми вас будемо карати, але ці люди самі ніколи в житті навіть близько до фронта не підійдуть. Давайте зараз послухаємо Гетманцева, так, нардепа, і після цього розберемося більш детальніше.
Такий ястреб війни, такий пропагандист війни,
Він говорить зараз, знаєте, про кого? Про чорного політтехнолога Володимира Петрова, це ведучий YouTube-каналу Ісландія, так, і також він частенько з'являється на телемарафоні, знову ж таки просуваючи одні й ті самі ідеї. І давайте по-чесному, це лише один з багатьох. Просто він зараз в центрі цього конфлікту.
конфліктної ситуації, так, де були підняті навіть міністри. І зараз ви зрозумієте, в чому проблема.
Сидить на лівій броні
Ну, я би сказала, що це стерв'ятник.
в державному підприємстві меморіальне військове кладовище. Знаєте, Бог народам посилає певні сигнали, ну, символи якісь, він так розмовляє з людьми.
Угу.
Але ще більш красномовного символу, ніж пропагандист, який відстоює війну, постійну війну, і говорить, що йому комфортно, і при цьому числиться на броні лівій на кладовищі військовому, це вже те кладовище, яке об'єднує всю країну, як казав Кулеба, чи ще ні? Розумієте, настільки красномовний сигнал, який нам, власне, Господь Бог посилає, аби ми зробили відповідні висновки, мені здається, що важче собі уявити.
Угу.
І я переконаний в тому, що якщо б не було лакшері бронювання, то оцієї позиції, такої безкомпромісної, прекрасної позиції, коли він відстоює свій комфорт, її б не було б. У багатьох таких
До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я от впевнений, що ви багато кого з блогерів дивитесь, хто в тому числі залишається і в Україні, хто замовчує ті проблеми, про які кричить вся Україна. Напишіть в коментарі свою думку, як ви вважаєте, хто також, можливо, поіменно навіть, хто також, на вашу думку, має лакшері бронь, і хто, власне, не помічає тих проблем, які є в Україні, а вливає людям в вуха якби якусь зручну для певних категорій влади інформацію. Напишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати.
активістах.
А до речі, не зверталися із запитами до цього, ну, в це кладовище на підставі чого?
Все звернулося, все написано генеральному прокурору, все, дивіться, там же не буде, ні, ще нема відповідей, але я переконаний, що там варіантів вже ніяких нема, тобто тут ми це питання дотиснемо.
А є якісь відповіді? Угу.
Люди все бачать, увага, депутати проголосували за виклик міністра. Тобто у нас ну, абсолютно єдність є з приводу, ну, цих двох, мови не йде про них навіть же, це зрозуміло. Але взагалі цього явища. Це явище треба викоренити. Не може ніхто в державному підприємстві, державній установі оформити якусь ліву бронь і при цьому пропагувати війну.
Угу.
Більше відео дивіться.
А справді зараз саме це і відбувається, і відбувається, друзі, доволі масово. І тут питання, чому взагалі це відбувається? По-перше, як ми вже говорили, тому що війну пропагують в першу чергу люди, які до цієї війни абсолютно ніяк не дотичні. Так, вони можуть прикриватися якимись висловами, якоюсь інформацією, що вони там допомагають, що вони п'яте, що вони десяте. Але в загальному, давайте будемо чесними, якщо людина за продовження війни, Якщо людина говорить, що їй під час цієї війни комфортно, то, скоріш за все, що ця людина має вигоду. І якщо війна закінчиться, то її вигода зменшиться, або її якесь матеріальне або нематеріальне становище погіршиться. І звісно, що жодна людина не бажає собі гіршого. І таких людей, на жаль, в Україні дуже і дуже багато, які сидять на державній кормушці, які сидять біля державної кормушки, які є примазаними, замазаними, які мають лакшері бронь і які за війну далі. І саме ось такі персонажі, фактично, вони напряму впливають на суспільну думку, в тому числі і через телемарафон, на який виділяються шалені гроші. І після цього, тільки після цього, вже в коментарях ви можете бачити тих самих стандартних нафронтників, яких ця війна абсолютно ніяк не торкається. Вони не попадуть ніколи в житті на фронт. Це люди, які проживають за кордоном і топлять за продовження війни. Так? Це одна з категорій, на жаль, вони є. І є справді відсоток цих людей. Вони зазвичай це люди, які вже по 20 років не були в Україні, але вони потужні за продовження, що треба, як же ж по-іншому, хто ж відіб'є Україну до кордонів 91-го року? Це перше. По-друге, це люди, знову ж таки, от ці всі заброньовані, відстрочені. І ми їх також бачимо дуже багато в інтернеті. Вони завжди за якісь, скажімо так, за потужну мобілізацію або просто за замовчування абсолютно всіх важливих проблем, які розривають країну. От, і вони мовчать до тих пір, або навіть переводять увагу на щось інше, і мовчать до тих пір, допоки їх це не буде стосуватися безпосередньо. Згадаємо навіть Стерненка, наприклад, так, була ситуація конкретно з ним, що було все мегапотужно, все було дуже круто і патріотично до моменту, допоки безпосередньо його не почали тиснути про те, що його треба мобілізувати, його треба відправити на фронт. Чи це тривало там декілька років, це тривало там тиждень чи два, потім вони там якось домовились і все. Тобто в оцей тиждень чи два він дуже-дуже багато говорив про цю всю несправедливість. Як тільки його конкретне питання вирішилось, знову ж таки, далі все забулося, далі в нас тільки потужна потужність продовжується. З Петровим точно те саме, з Лаченом точно те саме, з Лебігою точно те саме. І їх можна перечислювати на пальцях багатьох рук. Так? І тут можна насправді дуже багато говорити про те, скільки там збирається донатів, скільки там робиться всього. Це все добре. Але коли з'являються оці, як говорить той самий Гетманцев, яструби війни, так, вони впливають на персональну думку людей, які також до цієї війни мало що, ну якби мало як докладаються. Тобто їм не потрібно безпосередньо ризикувати своїм життям, класти своє життя на фронті. І так як їм це не обов'язково, що вони роблять правильно? Вони починають тиснути на всіх інших, що тобі треба піти на війну, тобі треба піти на війну, тобі треба піти на війну і тобі. От. І якби цього не було, то тоді б, напевне, було трошки більше рівності, по-перше, так? Бо є дві великих справи. Одна справа піти і вмерти, так? Покласти своє життя, а друга справа збирати якісь кошти. Скільки їх збирається і так далі. Це вже питання інше. Але знову ж таки, абсолютно ні за які кошти не можна порівняти збір коштів і покласти своє життя. Давайте будемо чесними. Бо якщо людина вже втрачає своє життя, то в принципі все, що відбувається далі, їй до одного місця. І коли з'являються люди, яких життя цілком і повністю у безпеці, і вони інших людей спонукають до того, щоб вони йшли і клали своє життя, тут є якась певна несправедливість, особливо якщо в перших є бронювання. От. І це все просто звичайна корупція, кумівство, якась схема, яка вибудована для того, щоб досягати якихось своїх інтересів. От і все. От. Точно до тієї самої категорії нафронтників дуже часто, до речі, відносяться і пенсіонери. Так? Ми це також неодноразово бачили. Пенсіонери, яких також ця війна, ну, фактично не буде стосуватись. Вони переживають за своє власне життя, і їм по факту все одно, скільки там чужих людей, чужих українців відправлять на фронт, чи зловлять в буси, відправлять. От їх абсолютно це не стосується. І точно так само є певні категорії жінок, на жаль, які точно так само це роблять. Якщо говоримо про чоловіків, то розуміємо, що це ті, хто точно знає, що він не попаде на нуль і не буде штурмувати посадки. Все, що потрібно розуміти, я думаю, ви мене зрозумієте, про що я, власне, говорю, і підтримаєте в цьому. Тож буду вдячний за вашу підтримку. Поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, відправляйте друзям, знайомим і так далі. Дякую всім за увагу, друзі. До зустрічі!